Корупція зло, треба це долати, це послаблює обороноздатність. Але цей кейс, цей випадок, тут треба, якщо копати, то копати під всіх і розбиратися з усіма. Якщо по Міндічу є питання, їх треба озвучувати і розбиратися, але також є наглядова рада «Енергоатома», хочу нагадати, яка, в якій половина іноземців, і ті іноземці поставлені за волею міжнародних так званих організацій, експертів в Україні. Ну, мені здається, що у нас наглядові ради, в принципі, для того і створювалися в дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі шістнадцятому році. Для А. Боротьби з корупцією, Б. Підвищення ефективності державних корпорацій, державних монополій. Тому, мені здається, коли йдеться про підозри в корупційних діяннях в державних монополіях, це, окрім «Енергоатома», повно інших, там Укрпошта, Укрзалізниця, аеропорт Бориспіль, який зараз не актуальний, але тим не менше, магістральні газопроводи. Тобто повно державних монополій, і всюди більшість є в наглядових радах у іноземців згідно реформи так званого корпоративного управління з часів міністра Абромавічуса, литовця, українця, ми пам'ятаємо. От він нав'язав тоді таку концепцію. Я її ставлю під сумнів, бо коли іноземці керують українськими монополіями через наглядові ради, це такий собі суверенітет економічний, по правді кажучи.
Я, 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 я переб'ю. Тобто виходить так, що іноземці у нас керують через наглядові ради в державних монополіях корупцією, і іноземці керують боротьбою з корупцією через НАБУ.
І боротьбою з корупцією.
А я нагадаю, що НАБУ – це іноземна спецслужба, яка легально діє всередині України, що всі її посадовці НАБУ, в разі якщо вони в'їжджають в паркан, ідуть під програму захисту свідків Ф Б Р. І е, от у нас така от хороша виходить ситуація навколо всього цього.
Ну да, да. Звісно, тут в моїх словах є там значною доля іронія, хоча корупція, знову ж таки, це зло, його треба долати. Але тут важливо, долаючи корупцію, долати її, ну, по-чесному. Так. От якщо там копать, долать, то от по-нормальному, а не так, що один клан долає корупцію іншого клану, а потім навпаки. От ця боротьба з корупцією, коли вона стає такою міжклановою антикорупційною боротьбою, це єрунда, і вона послаблює державу. Вони підривають, до речі, держав... довіру до державних інституцій. Це все державні інституції між собою б'ються. То НАБУ там арештовує прокурора, то прокуратура арештовує агента НАБУ, який на камеру знімає на Резницькій всі пересування біля Генпрокуратури. Ну, я думаю, що коли держави інші на це спостерігають, вони в час війни, в час такої загрози для існування держави, це виглядає трошки несолідно.